Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо у Dark Riddle. І так, йдемо ми до Бренсі. І нам треба у нього брати квести. Допоможемо Бренсі. Привіт, дідусь Бренсі. Привіт! О, який ти молодий. Пам'ятаю, як я був таким. Ах, ну, якщо ти за завданням, то мій альбом без цих всіх фоток. І вони усі у нього. Да. Знайти чотири сторінки фотоальбому. Добре, Бренсі, ми допоможемо. О, добре. Молодець. Я? Ну добре. Йдемо за тими. Цікаво, де вони? Ну, скоріш за все, вони тут. Але тут замкнено. Раз вони у нього. Тоді йдемо туди. Я думаю, що тут десь. Десь тут. Тут замкнено, і я не хочу нічого тут шукати. Так що я хочу перевірити кришу. Дах. На даху я не був. Що це? Інвентар повний? Як? А, ну і добре. Ось так. І ось тако. І кудись туди. Так. Перше з чотирьох фоток зроблено. Ого, яка тачка. Хочу цю. Ну, а слідучу я пропоную шукати рядом. Ось тут. Поблизу того, від того, ось тут десь. Пропоную пошукати. Механізм якийсь він збудував. І це де? Хоча це не так важливо. Так. Цікаво, що там де ще може бути. Зараз подивимося. Да. Зараз подивимося. Подивимося кудись. Я хочу. Ой. Цей банкомат, чи що це? Нам не треба.
Ось тако. Тепер він нам точно не помішає. Я хочу на дах. Ну добре. На дахові буде непросто. Ось туди. Скинемо і тут шукаємо. Не тут. А можливо, воно зовсім не тут. Де ж може бути? Де? Так. Я ось йду знов тут, да, не хвилюйтеся, я тут. Тут же ж. Так. Ось. І це що? Вони дружать? Як? Як вони. Треба буде його спитати. Да. Де ж може бути останнє? Ой. Ось. Усе. Йдемо ще раз на пошуки. Стоп. Це фінал. Завдання. Оп. Ось так тобі. І йдемо віддавати ці всі чотири фотографії. Усі ці чотири есеньки краї. Коротше, вона щось там проболтала і пішла. Це буде аж не скоро. Ось. Ого, Лучику, це ж усі фото. Дякую. Усе. Все. Тепер міський герой, ти крутий, тільки ти зміг повернути викрадені важливі речі Бренсі. Усе. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока! А ще, Бренсі, як ти можеш, ну, дружити з Рідлом? Ну, я з ним дружив, але потім він став дивним. І більше слів у мене нема.